Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок десятий. Використання цікавинок та фактів. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити ваш твір-опис ще цікавішим і захопливішим. Один із способів досягти цього – використання цікавих фактів про вашу тварину. Використання цікавих фактів робить ваші твори захопливими та корисними. Уявіть, як ви вразите друзів і вчителів дивовижними фактами про тварин. Це не лише додає інтриги, але й розвиває вашу здатність досліджувати інформацію та критично мислити. Такі навички стануть у пригоді при створенні постів у соцмережах, відео для YouTube або TikTok та шкільних презентацій. Навчимося робити наші твори цікавими, використовуючи неймовірні факти про тварин. Перш за все, важливо знати, де шукати цікаві факти про вашу тварину. Ось кілька джерел, де ви можете знайти цікаві факти. Перше – книги. Наукові книги та енциклопедії про тварин можуть містити багато цікавих фактів. Друге – інтернет. Багато вебсайтів і статей присвячені дивовижним фактам про тварин. Третє – документальні фільми. Фільми про природу часто показують цікаві аспекти поведінки тварин та їхнє середовище проживання. Четверте – зоопарки та заповідники. Відвідування зоопарків або заповідників може дати вам можливість дізнатися більше від фахівців. І як же інтегрувати знайдені факти у ваш твір? Це дуже просто. Важливо лише правильно вписати їх у ваш опис, щоб вони органічно доповнювали ваш текст. Перше. Розумне поєднання. Поєднуйте факти з описами зовнішності та поведінки тварини. Наприклад, завдяки своїй яскраво-жовтій шерсті тигр є майстром маскування в густих джунглях. Друге. Додавання цікавості. Використовуйте факти, щоб зробити ваш твір більш захопливим. Наприклад, дельфіни спілкуються між собою за допомогою звуків, що нагадують свист, який можна почути на відстані до десяти кілометрів. Третє. Особистий коментар. Додавайте до фактів свої власні думки чи враження. Наприклад, я завжди захоплювався тим, як пінгвіни піклуються про своїх дитинчат, передаючи їх з лапи на лапу. Давайте розглянемо приклади використання цікавих фактів у творах-описах. Приклад перший.
Коала більшу частину свого життя проводить на деревах. Цікаво, що ці тварини сплять до вісімнадцяти годин на добу, щоб зберегти енергію, оскільки їхня дієта складається переважно з евкаліптового листя, яке містить мало поживних речовин. Приклад другий. Слони відомі своєю надзвичайною пам'яттю. Вони можуть пам'ятати розташування водопоїв на великих відстанях, а також розрізняти сотні звуків та запахів, що допомагає їм виживати у дикій природі. Тепер ваше завдання – знайдіть цікаві факти про обрану вами тварину та включіть їх у ваш твір. Пам'ятайте, що ці факти повинні гармонійно вписуватися в ваш опис і робити його ще більш захопливим. Успіхів вам у пошуку та використанні цікавих фактів! На наступному уроці ми поговоримо про створення емоційного забарвлення. Дякую за увагу!